Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось вийшла трошечки сьогодні погода, сонечко, немає доща і на вулиці дванадцять градусів тепла. Зараз ще ранок, тільки пів дванадцята година, але обіцяють, що до вечора буде п'ятнадцять. Мені на завтра обіцяли п'ятнадцять. От там дуже багато зараз займаються спортсменів на футбольному полі, проходить тренування. І дуже багато людей взагалі сьогодні на вулиці. Всі насолоджуються хорошою погодою. Без дощу і тепленько. А ми йдемо з вами в ліс. Я щось вам цікавеньке покажу, якщо щось сама побачу. Ну, ось тут ми з вами будемо гуляти. Пташечки, тваринки. Ось ці дзвоники, які мають бути пізніше. А це пізнаєте, хто це? Це на... Я вам напишу, як буде по-українськи. Траш – це щось з жайворів, жайворонків. Щось типу того. Робіни тут живуть. Ось так. І ось така сова. Ну, йдемо туди гуляти. Гарненько дуже співають пташечки сьогодні. І ось так ліщина квітне. Ось такі будуть в неї сережечки, які гарненькі. Будуть горішки. Ось. А ми заходимо в ліс. І мають бути тут фіалочки. Наскільки я пам'ятаю. Ой, ожина як гарно розвивається. Вон які вже в них галузки. Вон як гарненько. І глід.
Глід вже всі гілочки зелені. Ось так, глоду дуже багато. Я колись розповідала, що тут, напевно, глід саме основна рослина. Глід, омела і там, де такі більш на полі. А це дика, наче алича. Але вона ніколи ось вже квітне. Так гарненько. Вон там на горі теж вже все в квіточках. Ну, вона не має тут плодів ніколи. Вони не встигають визріти, обсипаються. Йдемо туди далі по галявинці. Ну ось, пізнаєте? Я вам показувала ці листочки, тільки тут вони такі яскраво зелені, а мої темно-зелені з прожилочками. Ось, а ці зовсім інакші. Вони квітнуть білими такими калами, а потім дають оті такі на палочках такі горошинки червоненькі. Ну, а ми гуляємо такою доріжкою донизу. Трошки подихати свіжим повітрям. Тут є направо і наліво. Куди йти, не знаю. Куди ми йдемо? Йдемо сюди, напевно. Там вихід, ми сюди йдемо. Йдемо в цю сторону. Немає ще фіалочок, що трошки зарано, мабуть. Бо тільки-тільки дерево розвивається. Ось. І хочу пошукати такий мох, який, приро... який приріс на корі, і постараюся його присадити на блоки. А є фіалочки, є, ось вони. Ось яке мацьобство є, ось вони. Їх тут багато. Ось іще. Їх є багато-багато тут. А цей плющ такий цікавий, варієгатний якийсь. Є зелений, а цей має такі прожилки. Навіть можна було би посадити в горщик. Але він дуже-дуже розповсюджується, дуже розростається. Його тут багато. Є зелений просто плющ, а ви бачите, знову ця рослинка. Вона дика, вона росте в лісі, а та, що в мене на подвір'ї, вона фактично садова. Але теж гарна. Ось як гарно видно глід. Зелененький на Holly Tree. Оце дерево, яким, яке теж має червоні ягоди. І на всіх оцих листівках з Різдвом оця рослинка є зелена з червоними ягодами. А ми йдемо сюди. Ми з вами вже тут були колись одного разу. Спортсмени бігають. А ми сюди далі йдемо.
Ось така полянка з жовтенькими квіточками. І знову мушка. Оці мушки люблять пилок. Такі полянка з цими. І хочу вам показати ще. Побачила я ось там. Дивіться, яка гарна ціла галявинка. І на тій галявинці анемони. Вон скільки їх тут. Але ж вони пахучі. Ось і тут. І там далі. І пташечка співає. А там ще далі дерево впало. Бачите? Тут теж анемони. І знову ця рослинка. А ось тут на цих листочках якісь ось такі пошкодження, наче щось його подзьобало. Дивно, напевно, якесь захворювання. Дивно. Ось фіалочка, яка манюнечка. Яка малесечка. І анемони. Ось така ще одна галявинка з анемонами. Дуже гарно між деревами. Довкола дуже-дуже багато повалених дерев в лісі. Я вже так пройшлася, чесно кажучи, трошки, і не хотілося б вам знову заповнювати стрічку тільки поваленими деревами, але наразі ліс зараз виглядає як велика сміттярка. Тобто не розчищений абсолютно. Ось все закидано гілками, поломаними деревами, викорчуваними деревами. Такими, що навіть разом, бачите, ось, і з корінням воно повивертало ці дерева. І так їх поламало. Ось, ну, але поміж того всього, дивіться, яка анемона. Скільки їх тут є багато. І подекуди навіть є такі галявинки з фіалочками. Знову ця рослинка. Я чого зауважую увагу саме на ці рослинки. Вона, до речі, дуже отруйна ця рослина. Діти подекуди зривають тако ці листочки, а потім потрапляє вона на слизову і слизова опухає. Тобто алергікам взагалі не можна торкати цієї рослинки. Вона навіть на шкірі залишає опіки, на руках. От її, дивіться, як багато її тут.
Ось. Ну, вона довкола. Ну, ліс є ліс. Це її природнє середовище. Так що тут нічого не зробиш інакше. Ось, бачите, як поламало теж. Дуже багато, дійсно дуже багато наробив цей вітер шкоди. Ну, але міська служба це все розчистить, і з часом тут буде знову чистенько і гарно. От йшла і натрапила на ось таку доріжку. Дивіться, як посад... наче посаджені нарциси, рівнесенько, рівнесенько вони в рядочок. І таке враження, що вони посаджені, але вони, ніхто їх не садив. Зараз я вам покажу ще. Оце маленькі, оці дикі. Бачите, вони ось жовтенькі, оці дикі нарцисики. Зараз я вам покажу ще. Дивіться, скільки їх ось тут. Ось. І ось тут. Воно з-під листячка. Бачите, скільки їх тут багато. І вони самі висіваються. Це ніхто їх тут не садить. В лісі ніхто їх не саджав. Це однозначно. Ну, ось тут теж ця сама рослинка. А я шукаю мох, який мені потрібний. Вона зовсім малесенька ця рослинка. Вона тільки-тільки пробилася. Дивіться, який тут великий камінь. І на цьому камені вона ось тільки ось-ось висіялася. Тільки зійшла. Ось тут і плющ. Тільки сходить, ось яка вона малесенька, бачите, порівняно з рукою. Дуже малесечки. Ну, ось так зламало, бачите, дерево. Але воно теж поїджене все омелою. Воно було оплі... оплетене. Бачите, навіть омела його тримає. Ось гіляка від омели. І вона його тримає, що воно цілком не впало. А так воно і там позаду все впало. Люди гуляють теж з дітьми. Природа прокидається. Пташки так гарно співають. Ну, такі фіалочки ще. Купка така. Їх дуже багато тут. Такими купками, купками. Фіалочки і анемона. Ну, ось така ще купка жовтеньких, наче сонечко. Квіточок. Немає так багато ще рослинок. Немає цих синеньких, диких, оцих лісових гіацинтів, які я минулого року вам показувала. Мабуть, дійсно цього року за весна запізня. Ось анемони багато. Дуже-дуже багато довкола по всіх цих. Вон листова папороть, і вона лимон, знову анемона.
Дуже-дуже багато. А так немає, ще не прокинулося ціл- цілком. Так, як би хотілося. Вон тут є анемона. Оці жовтенькі. Ну, ось таке, ліс отакий одноманітний. Дуже багато сміття, дуже багато поломаних, повалених дерев. Все це в процесі, все розчищається. Сьогодні неділя, тому немає працівників. А так все це чиститься. Йшла по лісі і побачила, що он там якісь люди, і там якась наче палатка, і там хтось наче в лісі живе. Так, там ходить хтось. Не посміла туди близько підходити, бо там якось наче дивно, наче хтось там живе. Там навіть одяг висить на шнурку, попраний. Дивно. Ніколи такого не було. Ну, ось отак трошки погуляли на свіжому повітрі. Набралися енергії від лісу, послухали пташечок. Як заливається пташечка. Пташечки зараз гніздяться. Ось дерево розвивається. Дивіться, яке гарне зелененьке. Ліщина, до речі, напевно. Зараз ближче підійду, подивлюся точно на нього. Наче так, ліщина. Ця вже роз, розвилася. А тут, це тут в лісі, де трошки більш на сонечку. А там, де ми тільки з вами заходили в ліс, там більш тіньочок, і там практично сонця мало, тому там тільки-тільки сережки на ліщині. А там теж ліщина, бачите, така яскрава зелень. І там хтось таки дійсно наче живе в кутку. Хтось там собі знайшов там біля води, там, до речі, джерело внизу. І швидше всього вони там коло того джерела і поселилися. А ось ця така цікава рослина зробилася, наче варієгатна теж, бачите, з прожилками. Але в мене навпаки прожилки світлі, а листочки темні. А тут наче навпаки, бачите? Ну, тут її багато, цієї рослинки. Довкола, довкола по всьому лісі вони ростуть. Ось, вони дуже сильно розповсюджуються, розростаються.
Потім вони позаквітають. Я вам покажу теж, як вони будуть квітнути такими білими калами. Дуже гарно. А це первоцвіт. Дивіться, примула. Ця дика примула. Ось як вона гарненько, квіточки в неї. Оці жовтесенькі. Дуже гарненька теж. Їх теж багато є по лісі. Але тільки зараз ось тут побачила з крайчику. Так то треба пошукати, вони більш по долинках ростуть. Ось, а ми йдемо далі. Дивіться, теж впало дерево, яке велике. А це, дивіться, квітне кислиця. В мене заквітла кисличка, оця така в мене теж вона є. В неї такі ніжні квіточки. В мене є оця кисличка, я присадила її на блок. Я вам покажу вдома теж вчора. Я ще вчора не виходила, бо вчора був дощ. А сьогодні вранці вийшла на подвір'я, а там квіточки на кислиці розквітли білесенькі. Покажу вам теж. Ось обіцяла вам показати. На кислиці розквітли квіточки. Дивіться, які вони маленькі, ніжні. Ось, це в мене на подвір'ї. Зараз вже вечоріє, тому вони так от прикрилися, бачите? Ось, ще одненька. І ось отут, бачите, папороть приросла, і вона прижилася. До речі, вона гарненько зростає. І ось тут кисличка, цю, що я присадила минулого року, і ось вона заквітла. Ось як цікаво, бачите, ось. Так що обіцяла вам показати, ось є. Ну, дуже багато всього попадало. Дивіться, як поламало, вітер йшов, і ось так все одним боком і поламало гіляки, дерева повивалювало. В основному поламало ті дерева, дивіться, ось теж. Поламало ті дерева, які сухі, які старі, які омела вже переїла. І ось вони отак попадали. А сосни всі, дивіться, як викорчувало прямо з корінням. Кинуло теж дерево. Зараз я вам покажу коріння догори. І як ви бачите, дивіться, корені ґрунту дуже маленько. Зараз я вам покажу те дерево, вон воно там позаду лежить, велике. Вон воно. Не видно так, щоб ось так здалеку краще видно буде. Ось воно, яке величезне те дерево з такими гіляками. Он ще одно повалене. І бачите, що саме цікаве, що воно ось так, наче от в цю сторону йшов вітер, і так в цю сторону воно і повалило все. Там люди, не буду знімати людей, не всі задоволені. Дивіться, отам як дерево похилилося, теж його хотіло звалити, там наче кавалок розлетівся, он теж. Вон там є.
Угу. Ну ось і все, ми вже виходимо на вихід. Йдемо в цю сторону і виходимо вже з лісочку. Погуляли ми півтори години. Сподіваюся, цього достатньо. Ось ще, дивіться, ще дерево зломане. Таке велике. Якась пташечка собі щось там шукає. Дуже гарно пташки співають, дуже гарно. Перегукуються одна з другою. Ну, там діти на стадіоні. Така цікава пташечка, правда? Хм. Полетіла. Пізнаєте оці кущики колючі-колючі? В них такі колючки, колючі, як гірше, як в кактуса. І ось вони пахнуть. Ой, аж хочеться якихось сирничків ванільних. Дивіться, яка красота. Той самий кущ, тільки він загинувший. Його, мабуть, підрізали, будуть чистити, а тут він квітне. Ось. Багато його тут. Дуже багато. І вже розвивається вербичка. Деревця. Всі бруньки набубнявіли, ось як гарненько. Дивіться, яка краса. Це вільха. Ось. Ну, і деколи, подекуди дерева ще зовсім голі. Але ожина плететься і вже ожина по деревах. А це ліщина, до речі, вон, бачите, теж сережечки розпустила. Ось так.
А ожина вже вся плететься. Ну і тут, не знаю, якесь таке деревце з міленькими листочками, вже випустило листочки. Ну, вже, вже весна, вже буде тепленько. Я вчора навіть бджілки вже бачила. Ось так. Ну, це вербичка, тільки вона такого вигляду трошки іначого. Наче, бачите, має такі, ось такі котики вони в неї. Але вони не пухнасті, вони наче колючі. Ще, може, будуть тільки квітнути, але в неї зразу і листочки є. Бачите, ось така ще вербичка. Ну ось, дякую всім за перегляди. Я вже буду виходити з лісочку. Ну, ось так трошки вам показала. Ще немає такого чогось дуже цікавого. Дивіться, як гарно на гілочці росте ось цей такий, наче, наче мох, наче таке воно щось цікавеньке. Можна трошки додому буде взяти, в якусь орхідейку присадити. О, воно міцно тримається. До гілячки міцно тримається. Такий пухнастик. Цікавеньке воно. До речі, гілка зломана. Цікаве воно таке, да? Навіть дуже цікава така гілячка зломана. Пройдемося до тої вербички. Яка вона гарненька, кругленька, наче хтось її розчистив. Наче хтось її сформував. Вона така кругленька і є. Йдемо подивимося на її котики. Ммм, яка вона пухнастенька. Дивіться, яка красота. Які пухнастички в неї. Розвиваються ось. І ось такі пухнастики. Красота яка.
Ну ось, е, виходжу я з лісочку. Ось так трошки погуляли, надихалися, наслухалися пташечок і буду йти додому. А вам всім дуже дякую за компанію. Дякую вам за перегляди. Дякую за ваші пальчики догори. Всім ще раз дуже-дуже дякую і всім пока.